Вітаю! На календарі дванадцяте березня, субота. Як завжди о цій порі підсумковий випуск новин. Чим запам'ятався цей тиждень новгород-сіверцям та мешканцям району на початку інформаційної програми коротко. В Новгороді-Сіверському пройшла акція на підтримку Надії Савченко. Незламну Надію підтримали громадські активісти біля пам'ятного знака Тараса Шевченка. В Новгород-Сіверському районі почалися перевірки отримувачів субсидій. В хуторі Боєць вшанували пам'ять спалених фашистами місцевих жителів. Традиційно дев'ятого та десятого березня пройшли Шевченківські дні. Особистість Тараса Григоровича Шевченка та його творчість цікавлять майстрів клубу «Княжа скарбниця». У музеї-заповіднику «Слово полку Ігоревім» відкрилась персональна виставка чернігівської майстрині Тетяни Боженової. Як виконується програма створення опорних шкіл в нашому районі? Учні Новгород-Сіверської гімназії номер один є лідерами олімпіад з різних предметів. В Новгороді-Сіверському пройшов відбір до чемпіонату України з греко-римської боротьби. восьмого та дев'ятого березня в Україні проходили акції на підтримку української льотчиці, народної обраниці Надії Савченко, яку незаконно судять в Росії. Така акція відбулась і в Новгороді-Сіверському. Новгород-сіверці зібралися разом, аби висловити свою підтримку незаконно ув'язненій льотчиці, народному депутату України, справжньому патріоту своєї батьківщини Надії Савченко. Такого роду акції проходять у всіх містах не лише України, але й інших куточків світу, де живуть українці. Люди об'єднуються, аби висловити свій протест щодо сфабрикованої справи проти Савченко. Під час акції говорилося про те, що Надія з третього березня оголосила сухе голодування. Наразі стан її важкий. Рішення суду перенесли і всі мають у ці дні згуртуватися, аби підтримати незламну Надію.
Величезна честь, що ми маємо в своїй нації таких героїв, як ця жінка, ця молода жінка, яка повинна жити, яка повинна дати цю надію всьому нашому суспільству. Сьогоднішні дні для Надії є вирішальними.
Свою підтримку Надії Савченко висловив міський голова Олег Бондаренко.
Ми приєднались для того, щоб внести свою краплю в ту ідею, щоб освободили нашу захисницю, щоб російська влада зглянулась на те, що кожний українець, кожний українець пишається цією жінкою, яка зараз знаходиться, скажімо так, в полоні в ворожій країні.
Всі учасники акції акапельно виконали гімн України.
Інші громадські активісти провели акцію за Надію Савченко біля пам'ятного знака Тарасу Шевченку. Також говорили про величну силу духу Надії.
Ми сьогодні закликаємо своїми голосами весь праведний світ постати за те, щоб е, була звільнена із-під е, ув'язнення наша Надія Савченко.
Згідно з розпорядженням патріарха Київської всієї Русі України Філарета про загальну церковну молитву за звільнення Надії Савченко та інших полонених і заручників, захоплених та ув'язнених Росією, пройшов молебень і в Новгороді Сіверському. Всі дійшли спільної думки, що наразі Надії потрібна підтримка кожного з нас.
Іде війна, і ця війна відбувається на всіх фронтах. От. Просто на тому фронті, на якому я був, там відбувалася гаряча війна. От. Коли падали снаряди, от, біля вуха літали кулі, осколки. Надя також зараз приймає участь в такій самій війні. Але ця війна, вона за Україну, за нас з вами. Вона бореться за те, щоб наша держава справді мала своє достоїнство, гідність. От. Вона особистим прикладом показує приклад такої мужності, незламності. От. І я вважаю, що всі ми маємо брати приклад з неї.
Наприкінці лютого урядовці прийняли останні постанови, які дозволять перевірити отримувачів субсидій на житлово-комунальні послуги. Це направлено на те, щоб виявити громадян, які вказали неправильну інформацію про свої доходи, щоб отримати відшкодування на оплату комунальних послуг. Чи є в Новгород-Сіверському районі такі порушники, дізнавалась Наталія Захарченко.
Перевірка отримувачів субсидій триває. Саме так повідомили працівники районного управління соціального захисту населення. Їхньою метою є впевненість у достовірності наданої інформації. А дізнатися про це, як виявилось, дуже легко через податкову інспекцію.
Соціальний інспектор, який працює у нашому управлінні, подає запит до податкової служби, і е, на цей запит надходить вся інформація, яка знаходиться на, у кожного, у кожної людини на ідентифікаційному коді. І перевіряються ті дані, які були враховані при нарахуванні субсидії.
Якщо у Новгород-Сіверському районі в дві тисячі чотирнадцятому році було виявлено дванадцять вагомих порушень і за це було стягнуто відшкодування з порушників, то цьогоріч під час заповнення заяв та декларацій надано менше недостовірної інформації, але дещо селяни забувають вказувати.
На даний час виявлено не дуже багато помилок, які надали громадяни при заповненні заяви та декларації, в тому числі такі доходи, які не враховували або забули, або свідомо надали неправдиву інформацію. Це а, доходи від здачі молока та отримання худоби.
Тож після оформлення субсидії людина повинна звітувати перед органами соціального захисту населення про зміни як доходів, так і загальні відомості про склад сім'ї. Після минулорічних нововведень всі дані про доходи громадян, навіть якщо навмисно щось приховано, податкова одразу все побачить і повідомить про це належним органам.
Рівно сімдесят три роки тому, десятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року, страшна трагедія сколихнула Новгород-Сіверщину. У невеличкому хуторі Боєць, який знаходиться у лісі німцями та мадярами, заживо було спалено сто шістдесят вісім місцевих мешканців, серед яких половину склали діти віком до дванадцяти років. Аби вшанувати пам'ять загиблих, до меморіалу представниками районної влади та сільської громади було покладено квіти. Побувала там і наша знімальна група.
Покладанням квітів до пам'ятника та братської могили вшанували сьогодні жертв трагедії на хуторі Боєць. сімдесят три роки тому, десятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року, тут страшною смертю загинуло сто шістдесят вісім місцевих жителів. З них дванадцять – діти віком до трьох років і шістдесят один – до дванадцяти років. Що ж стало причиною тієї страшної трагедії?
Партизани тут у лісу були, і вони тут подозрівали, що тут партизанський цей хутор. Німцям не понравилось. І вони зібрали цих людей з села, заганяли в конюшню на собрання, на собрання. А тоді жінку в одно місце в конюшню, а мужчину в друге десь поміщення. І почали їх не собрання, а почали їх стріляти, підпалили конюшню. Все все згоріло.
Дивом врятуватись від смерті і залишитись живих вдалося лише двом.
Свідками цих подій ми знаємо, що був Синявський Федір Андрійович, який на той час був молодим хлопцем, йому дивом вдалося врятуватися від загибелі, і трирічна Галина Овчинник, яка в той час перебувала в Орлівці. Орлівці згадують, що того дня такий стояв страшний крик, що було аж чути в нашому селі, як кричали заживо, горіли люди і кричали.
Зараз лише меморіальний пам'ятник загиблим та братська могила, що знаходиться неподалік, є свідками тих страшних подій. Тож сьогодні представники районної влади та сільської громади клали квіти на місце трагедії. Учні Орлівського навчально-виховного комплексу також прийняли участь у відзначенні пам'ятної дати, підготувавши захід.
Запалим свічку, і хай мовчать усі навкруг, запалим свічку, Немов ми стрілокруг запалим свічку. У день, коли у світі тьма, бо навіть Бога у душі нема.
За словами Нелі Чугаєвої, заступника голови райдержадміністрації з гуманітарних питань, всіх людей, які пішли з життя від рук насильників і карателів, обов'язково треба згадувати, хоча б для того, щоб вони у своєму Царстві Небесному знали, що їх пам'ятають. Голова Орлівської сільради Віталій Рябченко під час свого виступу зазначив, що саме зараз, в такий непростий час для нашої країни, нам, українцям, потрібна єдність і підтримка один одного. Тож далі згадували тих, кого вже нема з нами, та бажали сили і мужності тим, хто і зараз виборює незалежність України на фронті.
Традиційно дев'ятого та десятого березня в Україні проходять Шевченківські дні. Українці вшановують пам'ять свого національного героя, геніального поета та талановитого художника Тараса Григоровича Шевченка. Про життєвий та творчий шлях Кобзаря йшла мова під час літературно-музичного вечора у міській бібліотеці. Подробиці далі в сюжеті.
Тарас Шевченко – України син. Літературно-музичний вечір під такою назвою пройшов в міській бібліотеці дев'ятого березня. Бібліотекарі ознайомили студентів з важкою долею Кобзаря, народження та дитинства в кріпацтві, викуп з неволі, арешт і заслання та смерть поета. Говорили про значну літературну та художню спадщину Шевченка. А це більше тисячі художніх робіт, двісті тридцять сім віршів та поем та дев'ять повістей. Звісно, не могли не згадати і про відомий всім Кобзар, який став Біблією української нації.
Це не просто книга, це сплав непримиренності до катів і неприйняття духовного рабства. Вона призначена для пробудження усіх синів в усі часи, як сказав поет.
Ведучі цитували вірші Шевченка, в яких кожен може відчути велику любов до рідної землі. Чимало поезій Тараса Григоровича покладено на музику.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. На що здали на папері
Відзначили і про пророчість поезії Шевченка, який ще півтора століття тому передбачав події, що зараз відбуваються на теренах України. Цей зв'язок відчули і студенти.
Тарас Григорович Шевченко і зараз є дуже актуальним поетом, незважаючи на те, що він писав давно і жив він ще у ті роки, у роки панства. Незважаючи на те, що йому не дозволялося писати на українській мові, він завжди писав на українській мові і завжди хотів, щоб його країна була незалежною і сильною, такою, яким був він сам.
Минає двісті два роки з дня народження Великого Кобзаря. Шевченківські мотиви цікавлять не лише літераторів, критиків, але й майстрів клубу «Княжа Скарбниця». Детальніше дивіться про це в сюжеті. дев'ятого березня відзначають двісті другу річницю з дня народження видатного поета, прозаїка, критика, культурного діяча і художника Тараса Григоровича Шевченка. Ця непересічна особистість цікавить багатьох мистецтвознавців. Не виключенням є і члени клубу «Княжа Скарбниця», які зображують Великого Кобзаря та пишуть роботи, беручи за основу його твори.
В клубі є великий портрет, написаний Тетяною Строгановою, нашою художницею, великий портрет Шевченка. І також у нас є портрет Шевченка на дерев'яній дошці. Його написав наш теж клубовець Василій Дем'янович Рубаник. В нього є ще серія робот, які можна пов'язати з творчістю Шевченка. Бо в тій серії робот ну, видно мотиви, які Шевченко багато згадує в своїй творчості. І це про козацтво, і це про життя кріпаків, і це про українське село.
Портрет Тараса Григоровича Шевченка художниці Тетяни Строганової вражає своєю майстерністю та монументальністю. Художниця зазначає, що Тарас Григорович для неї взірець, тому й не сумнівалася, коли постав вибір, кого з українських діячів їй зобразити. Василь Дем'янович Рубаник, художник, член клубу «Княжа Скарбниця», у своїх роботах також використовує шевченківську тематику. Пише олією, роботи життєрадісні, бо художник використовує яскраві кольори. Одразу ж пригадується «село на нашій Україні, неначе писанка село». Хоча погляди у героїв сумні, проте у кожному сюжеті картини надія на краще і впевненість у тому, що на нашу Україну очікує гарне майбутнє.
В Новгород-Сіверському музеї-заповіднику «Слово о полку Ігоревім» працює персональна виставка чернігівської майстрині Тетяни Боженової «Барвистий світ клаптикової казки». Насолоджувалась переглядом яскравих і життєрадісних робіт майстрині і наша знімальна група. У музеї-заповіднику «Слово о полку Ігоревім» відкрилась персональна виставка майстрині Тетяни Олексіївни Боженової «Барвистий світ клаптикової казки». Заслужений майстер народної творчості відкрила у собі талант уже у зрілому віці і наразі примножує творчий доробок.
Уже в довольно таком зрелом возрасте, выйдя на пенсию, она начинает заниматься этой техникой, хотя в детстве она занималась рукоделием и вышивкой, и кружевоплетением, и макраме. Татьяна Алексеевна активная участница областных, всеукраинских, городских выставок. За эти годы творческой работы у нее было открыто двадцать персональных выставок. Ее работы экспонируются и знают не только в родном Чернигове, в Киеве, в Одессе и в городе ее детстве, Санкт-Петербурге.
Тетяну Боженову знають як ініціативну творчу особистість, життєрадісну жінку. Все це простежується в її неперевершених роботах. Майстриня використовує яскраву тканину різної фактури. Теми обирає найрізноманітніші – історичну, народознавчу, тематичні колажі і пейзажі, натюрморти і дитячі сюжети. Всього в доробку пані Тетяни більше двохсот робіт.
На нашей выставке представлены всего лишь пятьдесят, потому что в данный период ее работы много где экспонируются по Чернигову, по Киеву. <clears throat> Свои красочные картины Татьяна Алексеевна создает из лоскутков ткани, кропотливо подбирая, а затем пришивая на основу кусочек к кусочку. Она сочетает в себе много техник: и лоскутковое шитье, и вышивка гладью, различные стежки, тесьма, декорирует бисером, бусинками.
Багато робіт майстрині супроводжуються її власними віршами, що дає змогу глядачам більше дізнатись і про саму роботу, і про її автора. Виставка Тетяни Олексіївни Боженової у музеї відкрилась за сприяння заступника голови обласної державної адміністрації, депутата обласної ради Сергія Сергієнка. Працюватиме вона до червня. Очікують і на приїзд самої майстрині до Новгорода Сіверського, коли вона святкуватиме свій вісімдесятилітній ювілей. Якісна освіта – один з пріоритетів розвитку держави. Програма створення опорних шкіл наразі обговорюється і на районному, і на обласному, і на державному рівнях. Днями наша знімальна група відвідала один з таких навчальних закладів на Сіверщині, найпівнічніший фортпост освітянства Чернігівщини – Грем'яцьку загальноосвітню школу першого-третього ступенів. Оксана Харькова дізнавалась, чи готовий навчальний заклад відповідати стандартам якісної освіти.
Одним з програмних завдань, які ставив перед собою уряд на дві тисячі шістнадцятий рік, це якість середньої освіти. другого березня заступник міністра освіти і науки України Павло Хобзей на засіданні уряду представив проект створення опорних шкіл, так званих Hub Schools – якісна школа, яка дає якісну освіту. Однією з таких опорних шкіл на Новгород-Сіверщині є Грем'яцька загальноосвітня школа перша-третя ступенів, в якій наразі навчається сто два учні, п'ятнадцять першачків та вісім випускників, жодної дівчинки в одинадцятому класі. Всі зареєструвались для участі в ЗНО.
Я реєструвався на З Н О, предмети вибрав українську мову, е, історію та географію. Е, Географію вибрав, тому що турист, туризм подобається, може, якось туди поступлю, там туристи, туристичну. А ну, на пробний теж зареєструвався, вибрав історію. Думаю поступати в Д Н У, це Державний національний університет України. Професію, професію ще обираю, але точно туди.
Рівнем освіти в навчальному закладі задоволені і батьки учнів, і педагоги. Тут не бояться навіть Д П А з іноземної мови.
У нас викладає молода вчителька Рощик Оксана В'ячеславівна, тому вона старанна вчителька, і учні теж приймали участь, зайняли друге місце і третє у районному етапі.
Всього ж в олімпіадах взяли участь одинадцять учнів Грем'яцької загальноосвітньої школи. Цьогоріч мають дев'ять призових місць на районі. Троє представляли район на обласному рівні.
Також проводяться в школі уроки мужності, на які ми запрошуємо військовослужбовців Збройних сил нашої погранзастави. Також відбуваються зустрічі з учасниками АТО. В нашому селі їх три. Це Жигалко Михаїл, Храпач Володимир і Мельник Олександр. Також є в школі <clears throat> і музейна кімната, проводяться різноманітні акції, фестивалі.
Ми не лише навчаємо учнів, виховуємо патріотів, а й розвиваємо таланти та творчі здібності у своїх дітей, каже директор школи Тетяна Мельник. І докладаємо всіх зусиль, аби Грем'яцька загальноосвітня школа відповідала вимогам якості освіти двадцять першого століття.
Учні гімназії номер один вже не один рік є лідерами олімпіад з навчальних предметів. Тим самим вкотре доводять, що Новгород-Сіверський багатий не лише на історію, а й на талановитих та обдарованих дітей.
сто п'ятдесят п'ять призових місць, з них шістдесят чотири перших вибороли учні гімназії номер один в олімпіадах з навчальних предметів. Над досягненням таких результатів з року в рік працює весь педагогічний та учнівські колективи, зазначає директор гімназії Віра Мокрякова.
Наші учні взяли сімдесят три відсотки призових місць в районі. На області у нас теж є збільшення, покращення в цьому році. В минулому році у нас було двадцять три дипломи, в цьому році у нас двадцять сім дипломів. Я сьогодні дітям збирали команду всю цю, я їм дякувала за перемогу, за їх вклад, тому що без їхньої праці, без допомоги вчителів, без підтримки батьків, безумовно, би команда гімназії такого б результату не змогла показати. Отже, це сукупний продукт, це робота учнів, вчителів, підтримка батьків.
Учениця дев'ятого класу Анастасія Недашківська бере участь в олімпіадах з четвертого класу. В цьому ж навчальному році випробувала свої сили в чотирьох олімпіадах, конкурсах імені Тараса Шевченка та імені Петра Яцика. Та має певні перемоги.
У мене диплом третього ступеня по правознавству, диплом третього ступеня з української мови і літератури, диплом першого ступеня з російської мови і друге місце на області на конкурсі імені Петра Яцика. Я вважаю, що успіх ну, таких дітей, як я, і інших наших олімпіадників, в тому, що вони е, багато навчаються саме по тим предметам, які їм подобаються. І вони поглиблюють свої знання з цих предметів, тому перемагають.
У вільний час останні чотири роки дівчина захоплюється малюванням, малює пастеллю, маслом. Свої роботи виставляє на багатьох конкурсах та займає призові місця. Анастасія впевнена, що всі ці досягнення допоможуть їй у здобутті майбутньої професії дипломата. Олександр Дудар, учень сьомого класу, наймолодший учасник і переможець олімпіади з математики. Хоча в такому випробуванні бере участь вперше, але важко йому не було.
Спочатку я дуже хвилювався, але потім зрозумів, що в цьому немає такого нічого складного, треба тільки готуватися. Я думаю, я буду намагатися приймати в більшості олімпіад в наступному році.
Новгород-Сіверська земля багата не тільки на історію, але й на розумних та талановитих дітей. Це вкотре доводять учні гімназії номер один своїми перемогами в олімпіадах та конкурсах.
Новгород-сіверські борці Дмитро Лук'янюк та Єгор Крот стали призерами зональних змагань серед кадетів дев'яносто дев'ятого та двохтисячного років народження з греко-римської боротьби. Відбір до чемпіонату України проходив в Новгороді-Сіверському.
Секція з греко-римської боротьби в Новгороді-Сіверському працює лише півроку, а вже на базі нашого міста п'ятого березня пройшли змагання всеукраїнського рівня з цього виду спорту. У зональному чемпіонаті України брали участь команди з Новгорода-Сіверського, Києва, Житомира, Шостки, Сум та Полтавської області. Під час урочистого відкриття до учасників чемпіонату звернувся заступник міського голови Олександр Могильний. Він говорив про значимість цієї спортивної події для нашого міста та побажав всім успіху.
Зональний чемпіонат України – це спортивне свято як для самого міста, так і для молодої Новгород-Сіверської федерації з греко-римської боротьби. На цьому наголосив голова організації Ігор Подоляко. Він також зазначив, що саме Новгород-Сіверський став засновником цього виду спорту в Чернігівській області. Цього дня також поздоровляли зі святом спорту учасників, тренерів та всіх тих, хто долучився до його організації, начальник відділу освіти, молоді та спорту Новгород-Сіверської міської ради Ірина Зюзько, представники громадських організацій «Ніхто крім нас» та «Шкід», а також головний суддя змагань Андрій Алдаєв. Після урочистої частини змагання продовжили. сорок п'ять учасників у різних вагових категоріях боролися за право потрапити на загальнонаціональний чемпіонат України, що проходитиме у Вінниці.
Я задоволений, тому що в нас ну, не завжди буває таке змагання. І зараз ми боремося, щоб поїхати на чемпіонат України. Я буду надіятися на краще, що виступлю добре і поїду на чемпіонат.
Для мене це спорт. Не то, що там бігати там десь курить за углами, а це займатися спортом. Я дуже за- задоволений, тому що у нас у нашому місті проходять ці змагання з греко-римської боротьби. Я б хотів би стати чемпіоном України.
Якщо новгород-сіверці вперше брали участь у змаганнях всеукраїнського рівня, то деякі борці у цьому виді спорту вже мають значний досвід. Серед них чемпіони областей, призери чемпіонатів України.
Раньше занимался большим теннисом, но у меня был достаточно лишний вес, я был гораздо ниже. И папа меня отвел на секцию борьбы и предложил вот, ну, так, заниматься. С тренером он был уже давно знаком. Ну и вот так вот один раз потренировался, понравилось, и с тех пор остался. Получилось не сразу, да и сейчас не всегда получается, но м, самый вот такой вот успех был, э, это первое место на чемпионате Киева, и стал тогда в том же году э, третье место на чемпионате Украины в, в Кременчуге.
Занимаюсь я борьбой около уже восьми лет, ну, поскольку занимаюсь почему-то мужской вид спорта, характер, сила воли развивается. Ну и поэтому решил пойти на этот вид спорта. Занимаюсь довольно-таки давно, имею, ну, был неоднократный призер чемпионата Украины. Вот сейчас проходит отбор на Украину. В общем, стараемся, делаем все, все, что в наших силах.
Боротьба за чемпіонський титул тривала більше шести годин, поки у кожній ваговій категорії не був визначений переможець. Після завершення останньої сутички учасників вишикували для урочистого закриття змагань. Переможці та призери у кожній вазі були відзначені кубками, книгами, дипломами та медалями в залежності від зайнятого місця. Двоє новгород-сіверських борців також потрапили у трійку найкращих. Дмитро Лук'янюк отримав срібло, Єгор Крот став бронзовим призером. Цього дня також були відзначені спортсмени за волю до перемоги і кращу техніку.
В дві тисячі шістнадцятому році прощена неділя припадає на тринадцяте березня. Останній день масляного тижня називається прощеною неділею. У цей день прийнято просити вибачення один одного за всі образи, спричинені протягом року. У пам'ять цієї традиції в наших храмах ввечері, іноді заради зручності відразу після літургії, здійснюється чин прощення, коли священник просить прихожан пробачити йому завдані їм вільні або мимовільні образи, стаючи при цьому на коліна і роблячи доземний уклін. Люди спочатку просять у нього взаємного прощення, а потім один одного. Чи справжню весняну погоду прогнозують нам синоптики на завтра? Про це за мить. Я з вами прощаюся до наступної суботи. Всіляких вам гараздів і до побачення.